Катерина Курилих – вчителька з тридцятип'ятирічним стажем. На її рахунку багато перемог у різних конкурсах, вона навіть стала призеркою на всеукраїнському конкурсі «Вчитель року». Що саме сталося з вчителем, зрозуміти ніхто не зміг. Цей інцидент трапився у звичайний шкільний день. На початку шостого уроку фізкультури у роздягальні сьомого класу було голосно. Вчителька намагалась вгамувати дітей, а потім перейшла до більш кардинальних дій. Перепала першому ліпшому учневі.
Подошла к нему учительница, взяла его вот так, да, и э, вот э, прижала к стене.
С ногтями получается.
Потом э, сказала ему: я ж попросила помолчать, пожалуйста, и дала ему ли, э, леща. И э, второй раз он ударился э, головой об стенку.
дванадцятирічний Михайло Іванов після такого фізичного виховання не одразу вирішив розповісти про інцидент.
Два раза она свистнула, на меня обратила внимание и прижала к стене вот так вот, ударила один раз. Потом она говорила, утверждала, что если я говорю, вы молчите все. Меня взяла за пример. Потом она меня ударила лещом, я опять же ударился. Мне было больно, я заплакал. Мне было тогда больно очень, и мне не хотелось признавать, что так со мной поступил учитель.
Саме дванадцятирічний Михайло розповів першим батькам про приниження вчительки. Приховати правду від дорослих заважали подряпини на обличчі та сліди стусанів. Розгорівся справжній скандал. Керівництво школи пообіцяли провести цілу нараду з приводу інциденту, а сама вчителька пішла на лікарняний. Вона виною себе не вважає, а тому, що сталося, має своє пояснення. Мовляв, вона в той день отримала травму голови.
Я получила м, на- после третьего урока черепно-мозговую травму. Сейчас врачи поставили диагноз сотрясение мозга. Меня ложат на стационар. А, а, В течение четвертого урока мне останавливали кровь. А, Состояние было, ну, для меня, наверное, слабость была сильнейшая, головная боль.
Зараз батьки вимагають звільнення вчительки і нібито за висновками комісії, яка провела кілька днів у школі з розслідуванням, педагога пообіцяли їм звільнити.
Есть только два вида дисциплинарного взыскания к учителю: либо выговор, либо увольнение.
Зараз справою побиття займається поліція. Вчителька ж не виключає, залишиться працювати у школі, коли її про те попросять діти та батьки.